Ну, я спробувала розібратися, які енергії в храмі. Храм заставляє зупинитися, подумати, подивитися на світ, на буття, на щось, на себе, на світ, да, на оточення, коротше, на, на будь-що, да, на будь-яку тему, подивитися інакше, під іншим кутом. Тут така якась енергія, яка ламає просто людський захист, да? Якісь хибні, невірні плани на майбутнє. Тобто людина, заходячи в храм, вона не може бути такій в звичній обороні, в звичному світосприйнятті, там, в настрої, да, впевненості. Храм ніби якось знімає це все, щоб відкрити істину. Це от карта трансформації, да? Це місце, де відпускають і залишають непотрібне. Це е, нелегка така е, свято душі. Тут не просто відчути гармонію, ти не відчуваєш себе тут як вдома. Це не про те, що ти туди прийдеш, ти буде так комфортно і відчуватимеш себе як вдома. Ні. Це світ, це цикл, це завершення, це місце переходу, це місце між різними, ну, от, як інший світ, де він має закритися циклічно. Це, це де думки, де твої мають от, різні рівні, рівні буття. Це місце от там, де от місце переходу, там, де от в голові стає все ясно. Е, немає, не дає храм тобі обіцянок, ілюзій якихось. Е, треба, ну, храм – місце, де треба працювати над собою. Нема такого, що ти прийшов, кинув монетку і, і все. Не фантазувати, треба все одно працювати. Енергія храму виводить, виводить із минулого. Тобто вона піднімає назовні і змушує переосмислити, згадати, відчути, відпустити якісь, якесь минуле. Можливо, дитячі ілюзії, можливо, старі прив'язаності. Тобто всі оці емоції, все оце, що було колись, минуле, відпустити його.
Можливо, поведінку, да? Можливо, там, людина звинувачувала себе за якісь свої вчинки, але вона переосмислює і храм відпускає, допомагає відпустити минуле, не бути залежним від минулого. Е, є енергія сили, кубки. Емоційно важко. Ну, мабуть, тому що да, ми купаємося в собі, виймаємо назовні всі таракани, вилазять. Тобто це випробування таке щирості почуттів. Емоційно важко. А, але за дев'яткою пентаклів ми дуже... От той, хто самодостатній, от дуже гарно тут проявляється ця енергія. Енергія сили, енергія достатку, енергія впевненості, це самозадоволення, да? Така краса і гармонія з природою. Лицар. Лицар і сила перевернута. Ну, е, не треба бути різким, не треба спішити, е, не треба захоплювати, підкорювати, штурмувати, одразу намагатися зрозуміти, осознати, відчути. Не буде у вас цього. Це місце не дає сили в руку одразу. Тобто ми прийшли, все осознали, да, всі уроки пройшли, пропрацювали півтори години над собою, і все, ми вже молодці. Ні, такої сили це місце не дає. Воно вчить смиренності, спокою, треба відмовитись від грубого контролю за життям і дуже-дуже працювати над собою. Тобто так от. І чи дійсно от храм, я спитала, таке сильне намолене місце, ну, сильно енергетичне місце. <clears throat> І я бачу, що тут карта перевернута обману. Немає великої якоїсь брехні, самообману. Тобто це місце, ді, ді, місце дійсно має силу, тобто це не фейк, да? Не антураж. Е, за блазнем енергія храму е, відкрита, е, нова така, е, не завжди зрозуміло, куди ти зайдеш.
Тобто це за блазнем, це не класично намолене місце, да, роками, віками. Це такий простір, де ти можеш почати свій шлях спочатку. Ну, якщо ти рішучий, якщо ти відкритий до нового, ти можеш почати свій шлях. Не йдеться тут про стабільність, не йдеться про якесь материнське тепло, немає тут захисту, немає тут нічого з комфортом, уютом, домашнім, нічого домашнього. Карта балансу. А не дуже храм ділиться енергією. Не дуже. Нелегко і щедро. Нема такого, прийшов, попросив, зарядився і пішов. Праця. Немає тут якоїсь колективної праці. Це карта роботи, колективної співпраці, роботи професіоналів. Це місце не настільки про спільноту, яка разом, да, скільки про індивідуальний такий шлях, де ти не будуть тобі допомагати, ти должен сам. Сам. Але великий потенціал. Дуже сильний потенціал закладений в цьому місці. Це от справжня точка сили, яка може дати людині зерно, якщо зерно нового духовного початку, да? Навіть ця карта, знову ж таки, матеріальна, але ж все треба працювати, да? Є це енергетичним місцем, але енергія така м'яка, не класично намолена, напрацьована, як там в християнському, да, сенсі. Це, скоріше, такий новий простір для, для старту, для початку життя, для погляду якось інакшого, да? Для зростання індивідуального. Це більше індивідуальна робота, ніж якась колективна, да, в спільноті, де тебе будуть якось наповнювати. Тобто це таке місце, яке може підштовхнути на роботу над собою. Просто підштовхнути. Храм не дає, <clears throat> не роздає сам по собі енергію, він не дає її просто так.